Громадська безпека та зміцнення співпраці між правоохоронними органами та громадою. Таким темам була присвячена зустріч представників Козельщинської громади з правоохоронцями. У рамках зустрічі присутні обговорили актуальні питання, що хвилюють кожного. А саме, як підвищити безпеку у громаді, ефективні методи профілактики злочинності, співпраця громадян та поліції, та як кожен із членів громади може допомогти.
Ми провели зустріч з Козельщанською громадою, з мешканцями цієї громади, де на зустрічі обговорили співпрацю між працівниками поліції та громадою, впровадження системи «Безпечне місто» в Козельщанській громаді. Та ми, <clears throat> як представники сектору дотримання прав людини, розповіли особам про затримання, про процес затримання, про впровадження системи Custody Records в нашому підрозділі поліції та на території України.
Обговорили також і впровадження системи відеоспостереження у селищі. Її нещодавно було придбано за рахунок гранту «Безпечна громада».
Це шість камер, які встановлені на території центру самого, самого селища, які цілодобово фіксують знаходження людей, рух транспорту, і працівники поліції можуть в будь-який час, чи по запису, чи в той момент, коли проходить якась подія, дивитися, що проходить. Ми це розуміємо, що наскільки це важливо і для працівників, для працівників поліції, і для самих громадян. Оце і є перший крок такої безпеки, яке впроваджується саме у нашій громаді.
Під час зустрічі присутні обговорили реальні приклади вирішення конфліктних ситуацій. Представники громади цікавились у правоохоронців, як діяти у тій чи іншій ситуації. Також начальниця сектору дотримання прав людини Наталя Михайлова акцентувала увагу присутніх на роботі системи Custody Records. Це інноваційна система для запобігання порушення прав людини з безперервною відеофіксацією всіх дій як правоохоронців, так і затриманих.
У двадцятому році Україна програла дев'яносто п'ять відсотків справ в Європейському суді по правам людини. За змістом рішень Європейського суду найбільше стосувалося порушень статті п'ятої Конвенції.
Співпраця громадян з правоохоронними органами, ефективне використання камер відеонагляду та контроль за дотриманням прав людини спрямовані на покращення безпеки у громаді.